Покажи мені, що ти цілий урок робив! Покажи! Я не знімаю!
Черговий конфлікт за участі вчителя і учня стався на Рівненщині. У Березівському ліцеї Сарненського району під час уроку педагог почав кричати на підлітків і нібито одного із них навіть вдарив долонею. Відео інциденту вмить поширили у соцмережах місцеві пабліки. На ньому видно, як педагог спочатку підійшов до парти, вдарив по ній кулаком і підвищив на учня голос, вимагаючи показати, що той записав у зошиті та зробив упродовж уроку.
Покажи мені, де ти записав! Що ти цілий урок робив?
Далі вчитель розвернувся до іншої парти і пролунав звук, наче завдав ляпаса одному з учнів, який сидів позаду. Той прикрив обличчя пеналом і почав плакати. Після чого педагог помітив, що школярі знімають його агресивну поведінку на відео. У головному управлінні поліції Рівненської області повідомили, що наразі встановлюють обставини інциденту за участю педагога і учнів. Правоохоронці вже зареєстрували інформацію до журналу єдиного обліку і почали вирішувати питання про відкриття кримінального провадження. Крім того, дізнавачі, ювенальні поліціянти та поліцейські офіцери громади встановлюють обставини події. Нагадаємо, місяць тому подібна ситуація сталася у школі у Вараському районі Рівненської області. Тоді педагог завдав восьмикласникові численних ударів долонею. Попри те, що мама хлопчика, якого вдарив вчитель, повідомила правоохоронцям, що претензій до освітянина з батьком не мають та учасником кримінального процесу бути не бажають. Втім, місцева поліція все одно взялися вирішувати правову кваліфікацію інциденту, а в закладі розпочали службове розслідування. Софія Фанко, телеканал ен те а.